І дивимося у генезисі розвиток відносин Зеленського і Трампа на момент зараз. До речі, повний такий детальний розбір, наскільки це можливо було, бо тут можна дуже багато деталей ще випитувати, кружляти, запитувати, вишукувати. Але перша частина є у відео, там майже п'ятдесят хвилин. А зараз ми так з вами точково подивимося на генезис розвитку. Ми не займаємося прогностикою. Я саме у часі, от з цією хронологічною лінією, зараз будемо з вами дивитися, що там відбувається, чи міняються стосунки і відношення одного президента до іншого. Отже, погнали. Як зараз Дональд Трамп саме на зараз відноситься до нашого президента Володимира Зеленського? Попустило, спокійно. По-перше, це старший аркан, тобто тема для нього дійсно важлива. Це чотирнадцятий старший аркан, як же ж уміряність? Уміряність. Це такий стан, коли, по-перше, вже йдуть процеси після буремного тринадцятого старшого аркану смерть, коли все просто було на максимальному накалі, коли був критичний момент, коли щось відмирало, щось зміні-, змінило, змінювалося, і все було таке, знаєте, напружене, критичне, ось-ось, наче щось лусне. Тут напруга спадає. Тут у нас є два таких сосуди, це як, наче, знаєте, можна порівняти з двома шарами головного мозку, ліве та праве. І тут є така синхронізація водного потоку. Що мається на увазі? Тут немає ні спадаючого, ні висхідного потоку води. Тут є ніби така синхронічність. Тобто якісь процеси проходять зцілення, якісь процеси зараз вгамовуються. І, скажімо так, йде якесь таке наповнення. І воно, так, так як це старший аркан, воно таке дуже гармонійне за часом, десь є таке внутрішній стан, все ж таки примирення, є така надія на якесь заспокоєння ситуації. І тут ще, що класно, що, знаєте, ніби, ніби є якийсь такий більш високий розум, який все ж таки допомагає пригальмуватися і побачити, як ситуація, якщо її не розборхувати, якщо на неї не впливати якось, от як вона сама буде себе зцілювати. Да? Тобто це такий стан, коли все ок на душі спокійно, і дивимося на ситуацію, і до чого він йде. Да? Тобто він заспокоївся. Простими словами, оцими не езотеричними, він заспокоївся, і він десь навіть такий вже відійшов від цієї ситуації, бо вона ще може бути явно не одною останньою надважливою. Тобто це навіть якщо на, биту, на побутовому рівні, Відкладемо. Як пам'ятаєте, Скарлетт О'Хара, я подумаю над цим завтра. Оце, якщо коротко, може бути і так. Відсунули, десь там поклали у поличку і чекаємо влучного часу. Але яке відношення ще? Він ще не розуміє, а саме тут працює розум, бо все ж таки енергія мечів. Він зараз не розуміє, як діяти далі. Тобто у відношенні ще є невизначеність. А, і що тут таке для нього саме найневизначене? Ситуація зависла. О, дивіться, дивіться, в нього є така насторога, щоб ця ситуація зараз не рванула в якусь невигідну для нього сторону. Він дуже боїться, що це може призвести до фінансових ризиків, що або країни-партнери, бо це ж все ж таки в нас десятка, да? Тобто це якісь великі конгломерати, це якісь транснаціональні корпорації, можуть, фондові біржі, да, можуть негативно зараз дати реакцію негативну на те, що трапилося. І це його лякає. Тому він бачить, що ситуація нібито заспокоюється, відношення до пана Зеленського в нього трохи пригальмувалося, десь він навіть це відсунув від себе і просто дивиться, щоб не завдати саме фінансової шкоди від дійсно або партнерів, або корпорацій, які можуть негативно зреагувати на таке ставлення. Ну, побачимо, до чого взагалі він, як він далі налаштований на нашого президента Володимира Зеленського. Він бачить, власне, свою мрію десь. Він бачить цілі, він бачить шлях, він бачить мету, як мрію, що він хоче отримати. Він хоче отримати своє. Він все одно буде захищати ті перспективи, на які вже націлився. Так, і він буде знову і знову піднімати це питання. Тобто тут така в нього мета. Якщо і я вже за щось взявся, я це не відпущу. І це буде для мене такою, знаєте, віфлеємською зіркою. От я сказав, що я хочу бути там, і я буду попри все. Тому, тому він чекає слушної нагоди, коли цей момент настане, щоб знову почати тиснути. А зараз трохи десь заникався, робить вигляд, що я не бажаю загострювати, ні-ні-ні, я не, я не такий вже, як ви мене там зображуєте, неполіткоректно, да? Ну, ми, ми думаємо ще гірше, але <laughs> неполіткоректність – це те, що ми можемо принаймні собі дозволити. Окей, ставлення нашого президента Володимира Зеленського до Дональда Трампа саме наразі. Сьогодні у нас друге березня, друге березня, якраз після зустрічі лідерів Європи.
Ми дивимося, двадцять п'ятий рік. Ну що ж, він розуміє, що він великий майстер. Він розуміє, що він настільки майстер своєї справи, що, ну, обійти його з якоїсь такої фахової сторони, ну, це дуже важко. Чому? Бо це реально філігранний, ювелірний майстер своєї справи. Це Володимир Олександрович визнає. Як він ще відноситься до а, а, Дональда Трампа? Як до людини, яка, попри все, буде топити за своє. Як до дитини, яка, знаєте, каже, до сірачки хочу. А мій дідусь казав, що хочеться, це хуже, ніж болить. І він бачить, що его роздуте до неймовірних моментів, і попри, ну це ми якби так взагалі не будемо навіть коментувати, тут і зрозуміло. Але він бачить, що він буде просто, знаєте, як на попіл всіх стирати, щоб отут такі два аркани, отут в нас карта максимально егоїстична, якщо казати про особистість, і ще якщо це і геополітичний лідер взагалі планетарної такої величі, да? Ще й аркан Сонця. І він бачить, що ця людина може рухати взагалі час. Що це дійсно той лідер, який може почати, ну от буквально революцію у свідомості своїм бажанням. Тобто він може дозволити собі все починати заново. Це не та людина, яка буде там, знаєте, розбиратися у минулому. Це та людина, якщо вона вже поставила собі щось за мету, вона до неї буде йти попри все. От настільки в нього Володимир Олександрович, власне, визнає, що харизма, що сила, що енергія і що оце, знаєте, таке, така невгамовна е, жадність до е, виявлення своїх інтересів, тут вона е, присутня, і він буде, власне, е, діяти. Отут мене цікавить, що на дні колоди аркан Шут, іноді ще е, дурак, да? На чого, чого очікувати, зрозуміти важко. Як себе вести конкретно, зрозуміти важко, в яку сторону подмухає вітер, зараз зрозуміти важко, логіка іноді вимкнена, а сприйняття настільки широке, тобто варіантів за, для взаємодії може бути настільки багато, що навіть не встигаєш їх прорахувати. Тому ж важко, що ти іноді не можеш до людини відноситися якось з постійним контекстом, тому що в нього нема постійного контексту. От таке постійне бурхливе оновлення, тут тобі одне, потім тобі інше.
І е, як Володимир Зеленський, власне, бачить розвиток їх відносин надалі. Буде миритися, панове, буде миритися, і я дуже сподіваюся, що принаймні наразі, от саме зараз, в нього він бачить те, що все одно треба миритися, а все одно треба знаходити якісь, при тому він цього дійсно щиро хоче. В якому сенсі? Він не буде нічого ховати за спиною, він не буде якось хитрувати, якось, а, ну, знаєте, гримаснячати, якось грати театр. Ні, не буде. Він дійсно розуміє, що треба встановлювати дійсно такі стосунки, в яких є щирість і відкритість. Ну, це уявити важко, але він налаштований. Але буде це не швидко, бо своє він тримає. Дивіться, своє, свої ресурси він тримає. Він не за допомогою ресурсів отак буде зараз, знаєте, жбурляти там, а в мене є ось на тобі, тільки би те, то, тебе там якось там задобрити, під'їхати там, підлеститися. Ні-ні-ні, це не буде тому, що він хоче прямо за допомогою будь-яких ресурсів. Ні. Тут буде дійсно таке встановлення щирого контакту, тобто він покаже, що йому надважливо партнерство такої країни, як Сполучені Штати, і йому надважливо партнерство саме Дональда Трампа. Він буде тут діяти дуже, дуже щиро, лояльно, з таким контекстом намагатися встановити дійсно чесне, відкрите, взаємовигідне дійсно партнерство. От партнерство і навіть дружбу. Як він, як наш президент Володимир Зеленський дійсно зараз думає, можуть розвиватися стосунки із Дональдом Трампом. Як він сам це відчуває? От як він сам відчуває? Він відчуває, що це буде ще не зараз, що, що ситуація дійсно зараз зависла, і що в ній коїться, і всі все прораховують, як це правильно зараз зробити. Але він вірить в те, що є шанс для того, щоб налагодити стосунки і повернути їх, їх у таку форму взаємо... Таку, знаєте, тут навіть а, така форма, щоб, ем, зараз скажу, зацікавити, от чимось зацікавити і дати вогню цим стосункам, тобто не дати їм взагалі якось зависнути і закиснути. Зараз він думає, що буде прорахування ситуації, І, і як наш президент взагалі оцінює, до чого це може призвести у стосунках? Ну, будуть, власне, відкрито, щиро знову виказані е, якісь е, свої побажання. Тобто він бачить діалог. Він бачить діалог, він бачить, що е, все треба робити для того, щоб діалог відновився, відновився. Чи налаштований взагалі Дональд Трамп на підтримку України? Я питаю саме про Україну. Я знаю, що йому вже поперек горла стоїть саме е, наш президент, от е, як особистість, да? Але щодо України, чи дійсно налаштований Дональд Трамп на підтримку України? Так, налаштований, але треба рахувати, скажімо так. Він дійсно налаштований, перш за все, показати свою е, красу в цьому процесі, що це я роблю, що це так я роблю. Тобто це таке, знаєте, не безкорисна допомога, а якби заробляння собі балів перед суспільством, що дивіться, це ж я роблю. Але однією попою на двох стільцях. Отут в нас включається така, знаєте, як я кажу на своїх курсах, срана дипломатія. Чому я про це так кажу? Що це однією жопою, однією дубкою, вибачаюся, на всіх стільцях, і вашим, і нашим. Це така е, мова, знаєте, коли е, і не відмовиш, е, і не підтвердиш, а оце будеш і там, і сям, і нашим, і вашим. Бо все за бабло. Так, він налаштований, але якщо результат буде саме той, ба більше, той, що, може, я і не очікував. Тобто, панове, знімаємо ілюзії, все про бабло, коло бабла і тільки за бабло. Тобто абсолютний прагматизм, нікому я зараз не відкрила чогось такого несподіваного. Все навколо прагматизму, все навколо матеріальної вигоди. Тут немає жодної зацікавленості, яких ми не бачимо підґрунтя цінностей про люди гинуть і все інше. Тут все бабло-бабло, і ще такий момент, що заробляння собі соціальних балів, бо це я роблю, це я підтримую, а не ну, взагалі якісь такі там притаманні минулій адміністрації цінності, як свобода слова, демократія там, і повага до, ну, взагалі конституції так, інших стран, це ми зараз навіть не бачимо.
Добре, давайте ще запитаємо такий момент, в якому стані взагалі на політичній арені зараз Україна, бо буремні пару днів і вже пройшов саміт, вже була сьогодні велика зустріч, тож в якому стані на політичній арені зараз Україна? Для цього я беру колоду Тота і погнали. В якому стані зараз Україна на політичній арені? Дивимося. Є шанс. Є дуже серйозний зараз шанс на те, щоб здобути силу. Боже, я так хочу, щоб так воно і сталося. На те, щоб ситуацію не просто втримати, а підсилити, вирівні, вирів, вирівнити, щоб ситуацію з усіх боків зміцнити. І, знаєте, це дев'ятка жезлів у, у колоді Тота. Це такий момент, коли так багато потужностей, так багато наснаги, так багато енергії, коли ваша міць, ваша така ідеологічна непохитність. Дивіться, ми говоримо за країну, да? Тобто ми говоримо за якісь такі геополітичні речі. Тому, а, якщо брати геополітичну мову, то це така міцність країни, яка от, а, бо так як це у нас а, сонце у стрільці, це така нова ідеологія. Це те, що може бути для когось прикладом, для, прикладом для інших країн, для поколінь, прикладом для правнуків, да, які будуть. Тобто це така міць, які, з якої можна буде брати приклад. І це така сила, яка попри все не гнеться. І є шанс на те, щоб зараз вирівнятися. Тут ще будуть додані як підсилення від партнерів, бо все ж таки це сонце у стрільці, тобто це міцне слово на геополітичній арені і е, всебічна повага. Угу. Але, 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 е, що із такого не досить приємного, панове, нас будуть, е, будуть схиляти е, до певної гри. Тобто нам спочатку треба реально поступитися тим, що ми для себе викарбували як за правду і за істину. Нам треба цим поступитися заради отримання зараз якоїсь підтримки і вигоди. І дивіться, завершу тим, що королева жезлів в нас дійсно буде від країн, дуже посилюватися підтримка, посилювати будуть нашу статусність, тобто країни-лідери, наприклад, там Турція, Британія, так, Франція. Оці всі міжнародні зв'язки мають дійти до того, щоб своєю увагою, своїм ставленням виказувати до нас повагу і таким чином піднімати наш статус на політичній арені. Ну що ж, а тепер питання, від якого я морозилась, мабуть, найбільше. Але для порівняння, якщо я вже минуле відео там з глибоким розбором стосунків Дональда Трампа і пана Зеленського назвала генезис розвитку, і мене запитали, а чого ти тоді не подивилася Путіна? Ви знаєте, чесно скажу, от просто настільки не хочеться в це мукатися. Навіть сьогодні подзвонив мій друг і каже, а от подивись, ну подивись. Я кажу, ти розумієш, ем, от прямо не хочеться, як в ракову клітину лізти, розумієте? Але щоб вже бути, е, ну, таким, щоб робити все холістично, ну давайте подивимося і порівняємо все ж таки відношення Дональда Трампа до Володимира Путіна. І просто порівняємо, як він відноситься до Зеленського в такому генезисі, да, от хронологія, що було в першій частині відео, і відношення до Путіна. Як він взагалі ставиться до Путіна. Як я можу зараз це... Як вам? Друже, наша любов тільки починається. Він відноситься до людини, яка дійсно може відродити дуже приємні взаємовідносини. Як до людини, яка може змінювати хід оцих а, шарів часу. До людини, яка може змінити відносин, відносини буквально однієї половини планети до іншої. І він відноситься як до людини, яка дійсно робить те, що мала зробити ще колись давно. Я намагаюся бути неупередженою, але він дійсно Путіна рахує таким ну от сказати, як суддею часу, суддею часу, який бачить, що у генезисі розвитку взагалі треба зараз змінювати, ну навіть я б сказала, будь-якою ціною. О, до людини, яка легко може приймати, легко приймати дуже серйозні рішення. Тобто це не та людина, яка буде з кимось радитися, а людина, яка вміє приймати такі дуже серйозні рішення одноособно. Ну тут я ні для кого Америку не відкрила. Чи вірить сам Дональд Трамп, чи вірить, я не знаю, для чого навіть задавати таке питання, але прийшло вже в голову. Добре. А як Володимир Путін, до речі, бачить Дональда Трампа? Ну, господи, я не хотіла так це, але давайте подивимося. Як він бачить? Ну що? Ну що, сьомий кілометр? Ну що? Заходь. Він бачить його як хитру, влесливу, таку слизьку людину, яка все буде викручувати, яка крутиться, як вуш на сковорідці, яка і так, і сяк, і пересяк, яка вміє, яка отак от, от буде постійно, як цей, як саламандра, як саламандра змінюватися, яка може брехати, яка може юлити, яка може бути нечесним, неблагочестивим задля своєї цілі. Але він бачить людину, яка піде, навіть знаючи про те, що на полі бою погано всім, але піде все одно доводити свою правоту, свою, свої цілі. Тобто це та людина, яка попри все буде боротися, навіть втрачаючи десь, роблячи собі гірше, але саме із-за свого его, дивіться, мечі, мечі. Тобто якщо людина вже собі щось намітила, він буде йти, навіть знаючи, що там не буде повного виграшу, але він буде йти, роблячи погано всім, оце, знаєте, всруся, но не покорюся. Людина, яка в ілюзіях. От Володимир Путін, власне, бачить, що це людина в ілюзіях, сама собі щось набажала, напридумала, думала, що зараз заскочить, махне паличкою, і всі почнуть плясати саме так, як він собі там в голові це все Подивився. Але він також оцінює Дональда Трампа як людину, з якою можна робити бізнес. Так. Тобто як ту людину, яка десь може допомогти, я тобі, ти мені. А дивіться, лише натяк на те, що була серйозність ставлення саме у Трампа до Путіна, у Путіна жодного старшого аркану. Це значить, слухай, ну давай так, через чотири роки я подивлюся, з ким я там ще можу розмовляти. Тобто, ну так, не відносяться як для людини, яка дійсно буде е, керувати штатами е, довго. Так, панове, ну давайте другу частину на цьому завершимо. Все ж таки, я люблю дивитися все більш глибоко. А, можливо, зроблю якийсь більш детальний розбір по стосункам. Зараз все одно будуть вже нові заяви і подивимося, бо люблю все ж таки робити, знаєте, так, щоб було причинно-наслідкові зв'язки, глибокі питання. Сьогодні, скажімо так, зробили апдейт всього того, що сталося за останній час. Дякую, Ланара в справі.